А, ну і ще, друзі, і ще з'явилися акумулятори високострумові для електроінструменту Sony Murata VTC 6. Це, хто не знає, це самі круті акумулятори, які тільки существують на даний момент на нашій планеті. Ну, це самі круті. Високотокові акумулятори для електроінструменту — це самі круті акумулятори. Ну що, маркировку читаємо так у нас. Дивіться, читаємо. VTC, блін. Дивимося, читаємо. Ось написано VTC 6. О, Мурата. Поняли? Оце самі круті акумулятори для електроінструмента. Якщо у вас електроінструмент дуже-дуже потужний, або там треба, що прям, ну, капець, що прям шуруповерт або щось маєте дуже сильно потужне, мотор там дуже сильний, і хочете туди по максимуму запихнути, то це саме максимум, що можна туди запіхнути. Це самі круті високотокові акумулятори. У них токовіддача дуже велика, там 80 ампер і вище, легко і просто. Так що, кому надо, можемо перепаковувати на Sony Murata. Кому достатньо, в них там простий китайський електроінструмент, кому достатньо буде ось таких ось акумуляторів. Це Westinghouse на 3000 мАч. У них токоотдача до 30 ампер. Ну, для середнього китайського інструмента хватить і їх, в принципі. Кому хочеться по прям крутезному-крутезному, Sony Murata можете піхнути. Як хочете. Можна так, можна так. У свій електроінструмент я упіхав оці, їх вполне собі достаточно. Хочеться крутіше, крутіше. По ємності, по длительності роботи вони будуть однакові. То що Sony Murata VTC 6 мають ємність 3000 мА, і ці теж мають ємність 3000 мАч. Тобто, що ті, що ті, вони будуть однаково. Ваш акумулятор буде робити однаково. Тільки в того акумулятора буде більша спроможність по токовіддачі. От і все. Це один, що в плюсі можна цей виявити.